2024 рік. Полиця книгарні у Харкові. До книг Ремарка, Фейхтвангера, Ейнштейна, Конрада, Гемінгвея, Цвейга продавчиня ставить новеньке видання. Це книжка «Я перетворююсь. Щоденник окупації». Вибрані вірші Володимира Вакуленка.
Привіт, новенька! Вітаємо в нашій компанії. Від тебе так приємно пахне свіжою типографською фарбою, папером, деревиною. Але знаєш, ми відчуваємо і легкий домішок чи то диму, чи то гару.
Привіт. Так, і ця історія трагічна. Я з харківської друкарні, по якій російські загарбники запустили ракету. Загинули та були поранені люди, згоріли тисячі книжок. На мені той самий відбиток вогню.
Тоді ти опинилася серед своїх, у підходящій компанії. Адже тут книги авторів, чиї твори 80 років тому палили в Німеччині та інших країнах Європи. 10 травня 1933 року студенти, професори, члени СА і СС знищили на багатті книги неарійського духу. Тоді нацисти спалили близько 20 тисяч творів. Подібні сцени відбувалися по всій Німеччині. Це були пафосні церемонії, які включали смолоскипну ходу, музику, співи, вогняні клятви та заклинання. В університетських містах країни студенти палили книжки авторів, котрі не відповідали ідеології нацистів. Для аутодафе вистачало, аби автор був пацифіст, соціаліст, сексолог, француз чи єврей. Спалені книги написали Вальтер Беньямін, Альберт Ейнштейн, Фрідріх Енгельс, Леон Фейхтвангер, Зігмунд Фройд, Ярослав Гашек, Франц Кафка, Теодор Лесінг, Людвіг Маркузе, Карл Маркс, Генріх і Томас Ман, Еріх Марія Ремарк, Анна Зегерс, Арнольд Цвейг. Були спалені не лише німецькі, а й французькі, американські, російські, англійські, ірландські книги. Серед авторів були Анрі Барбюс, Віктор Гюго, Ромен Ролан, Теодор Драйзер, Френсіс Скотт Фіцджеральд, Ернест Гемінгуей, Джек Лондон, Джозеф Конрад, Олдос Хакслі, Герберт Веллс, Джеймс Джойс і Оскар Уайльд.
Твій автор був засмучений?
Так, Еріх Марія Ремарк був вражений. Він воював під час Першої світової і зобразив у романі «На Західному фронті без змін» війну як грандіозну катастрофу. Нацисти не пробачили автору антивоєнного роману Німеччини.
Вони звинувачили Ремарка в підриві військового духу, в дискредитації німецьких солдатів і літературному зрадництві, і спалили книгу. Згодом з'явилася я, три товариші. На моїх сторінках щемкі історії про кохання, дружбу, життя і смерть у міжвоєнній Німеччині та витоки фашизму і нацизму.
А я з'явилась вже після смерті мого автора. У мені щоденник Володимира, також вірші для дітей і дорослих. Володимира Вакуленка росіяни вбили під час окупації Ізюма. Перед смертю він встиг закопати рукопис на своєму подвір'ї під вишнею в саду. Тіло Володимира ідентифікували серед жертв масового поховання в Ізюмському лісі. Після звільнення Харківщини щоденник відшукала подруга письменника, співорганізаторка фестивалю в колишній німецькій колонії Нью-Йорк Вікторія Амеліна. Вона його опублікувала. Вікторія Амеліна загинула від рук російських нацистів після обстрілу Краматорська у 2023 році. А нині, у 2024-му, фабрика, на якій мене друкували, впалена російськими ракетами. 23 травня 2024 року вороги спрямували атаку на типографію «Фактор Друк», одну з найбільших друкарень в Європі. Згоріли тисячі підручників, зокрема з німецької мови для 7 класу видавництва «Ранок». Тепер мене називають найболючішою книжкою цієї війни.
Мій автор залишився живим, проте став вигнанцем для рідної країни. Нацисти не змогли дотягнутися до Ремарка, а тоді вбили його сестру.
Мені шкода. Найбільш болить, що це знов повторюється. Знову горять школи, бібліотеки, друкарні, музеї. І так щоразу, коли нападають росіяни. У 1702 році під час спалення Батурина за наказом Петра І загинула велика бібліотека гетьмана Івана Мазепи. У 1718 році монахами з Московії була підпалена і загинула у вогні унікальна велика бібліотека Києво-Печерської лаври разом з архівом. За Катерини II у 1780 році згоріла бібліотека Києво-Могилянської академії в Братському монастирі. За радянщини відбувався справжній культурний геноцид. Нищили не тільки книжки, але й вбивали їх авторів. Українських науковців і митців той період назвали «розстріляне відродження».
Представники руського міра у Криму в січні, а також у Харкові 16 березня 2014 року показово спалили книжки з історії України та українські підручники.
Ви ніби всередині нового розстріляного відродження. Як і сталінські кати, як і гітлерівці, російські нацисти нині нищать не лише книжки, а і вбивають, катують творців. Німецька культура і наука відродилася. В Україні це відбувається просто зараз. Не повернути лише людей, яких ми втратили.
Так, на нас всіх є відбиток вогню війни, і водночас ми є доказом того, що справжнє слово не горить.